Прогноз погоди на 29 квітня. Весна нарешті вмикає тепло. Вітаємо, друзі! 29 квітня Україна прокинеться в іншому ритмі. Весна стає все впевненішою, небо здебільшого буде чистим. Денна температура підніметься до комфортних плюс 14, плюс 20, а заморозки повільно відступають. Давайте розглянемо деталі по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. Чернігів. Вночі плюс 5, вдень плюс 17. Ясно, сухо, вітер північно-західний, 3 метри на секунду. Свіжий ранок і теплий сонячний день – класична квітнева погода. Суми. Вночі плюс 3, вдень плюс 17. Мінлива хмарність, вітер північний, 4 метри на секунду. Хмарки прикрасять небо, але дощу не буде. Час гуляти і насолоджуватися весною. А ми продовжуємо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. Почнемо з Одеси. Вночі плюс 5, вдень плюс 14. Сонячно, вітер південний, 4 метри на секунду. Легке весняне море, сонце і теплий вітер. Мрія для вихідного дня. Херсон. Вночі плюс 5, вдень плюс 16. Ясно, вітер східний, 4 метри на секунду. Сухо, світло і затишно. Чудовий день для пікніка чи прогулянок біля річки. Миколаїв. Вночі плюс 5, вдень плюс 15. Переважно ясно. Весна тут пахне повітрям свободи і тепла. Наступний в нас захід України. Це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. Почнемо зі Львова. Вночі плюс 5, вдень плюс 17. Мінлива хмарність. Вітер північний, 3 метри на секунду. Легка прохолода вранці і теплий м'який день для неспішних прогулянок старими вулицями. Івано-Франківськ. Вночі плюс 5, вдень плюс 17. Ясно. Вітер північний, 4 метри на секунду. Тихий ранок і сонячний післяобідній час. Весна повертає натхнення. Ужгород. Вночі плюс 5, вдень плюс 19. Переважно ясно. Вітер північний, 3 метри на секунду. Один з найтепліших куточків. Тут весна вже квітне повною мірою. Луцьк. Вночі плюс 5, вдень плюс 17. Мінлива хмарність. Вітер північний, 4 метри на секунду. Ідеальна атмосфера для весняної кави просто неба. А ми переходимо до сходу України. Це Харків та Донецьк. Почнемо з Харкова. Вночі плюс 1, вдень плюс 14. Сонячно. Вітер північний, 4 метри на секунду. День обіцяє бути теплим і світлим, хоч ранок ще прохолодний. Донецьк. Вночі плюс 3, вдень плюс 16. Ясно. Вітер північний, 3 метри на секунду. М'який сонячний день. Чудова нагода підняти настрій собі і близьким. І завершимо з центральної України. Це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Почнемо з Києва. Вночі плюс 3, вдень плюс 17. Ясно, без опадів.
Вітер північний 3 метри на секунду. Ідеальний квітневий день. Сонце зігріває і місто, і душу. Вінниця. Вночі плюс 5, вдень плюс 16. Переважно ясно. Вітер північний 4 метри на секунду. Світлий і теплий день для планів і мрій. Дніпро. Вночі плюс 5, вдень плюс 18. Сонячно. Вітер північний 3 метри на секунду. Весняний день із майже літнім настроєм. І завершуємо Кропивницьким. Вночі плюс 5, вдень плюс 18. Переважно ясно. Вітер північний 3 метри на секунду. Тепло, світло і безтурботно. Весна в самому розквіті. Загальні тенденції. 29 квітня в Україні встановиться переважно ясна і суха погода. Температура вдень буде плюс 14, плюс 20. Уночі ще доволі свіжо, плюс 3, плюс 6. Але загроза заморозків уже мінімальна. Сильних вітрів і опадів не очікується. Поради аграріям. Закінчення ризику нічних заморозків дає зелене світло для активних робіт у полях і садах. Поради щодо одягу: легкий светр чи піджак вранці. Вдень можна насолоджуватися улюбленими весняними луками. А ми бажаємо вам гарного вівторка та мирного неба.